Увага! Грошова допомога переселенцям, які проживають на території Подільська. дванадцятого, тринадцятого та чотирнадцятого жовтня у Подільську за адресою вулиця Соборна, шістдесят шість А працюватиме мобільна бригада благодійного фонду «Право на захист» зі збору даних на отримання фінансової допомоги переселенцям від У В К Б ООН, а саме дві тисячі двісті двадцять гривень щомісячно на особу протягом шести місяців. Тобто кожен член родини загалом отримає тринадцять тисяч триста двадцять гривень на особу двома траншами. Хто може подати заявку на допомогу? Подати заявку можуть вразливі категорії із числа внутрішньо переміщених осіб. Родина, яка має лише одного з батьків, або батько, або мати, з одним або кількома дітьми віком до вісімнадцяти років, або з особами похилого віку п'ятдесят п'ять років і старше. Родина, яку очолює одна, кілька самотніх осіб похилого віку п'ятдесят п'ять років старше, або особа похилого віку з однією чи кількома дітьми віком до вісімнадцяти років. Родина з однією або кількома особами з особливими потребами, інвалідність, хронічні захворювання тощо. Прийомні сім'ї, які опікуються дітьми без супроводу та дітьми, розлученими з батьками, потрібне документальне підтвердження. Не зможуть зареєструватися тільки ті родини, що вже отримували грошову допомогу від міжнародних організацій, та якщо місячний дохід на кожного члена родини більше ніж п'ять тисяч чотириста гривень. Інформація, яку необхідно буде надати: податковий номер, національний паспорт або інші документи, що посвідчують особу, довідка внутрішньо переміщеної особи, банківська картка головного заявника, свідоцтво про народження дітей, документ, що посвідчує законну опіку над дитиною, посвідчення медична довідка за наявності інвалідності або хронічного захворювання. Для збору даних мають бути присутні всі члени родини. Для сімей, членами яких є маломобільні люди, які не можуть прибути до пункту реєстрації, допускається реєстрація за оригіналами документів за умови надання медичної довідки, що підтверджує їхній стан. Маєте питання? Пишіть у телеграм-канал «Допомога внутрішньо переміщеним особам від У В К Б ООН». Детальна інформація щодо отримання грошової допомоги від У В К Б ООН через офіси Б Ф «Право на захист» на офіційному сайті.